П'ятниця вечір. Маленьке містечко грає в бейсбол. На цьому шматочку поля і на тому шматочку поля. Пагорби підсвічені сонцем, що заходить. Ось там грають теніс і щось схоже на теніс. Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Тема цього відео – це фінансова сторона е, планування, фінансова сторона подорожі. Багато із вас е, бюджети сильно зменшилися, е, в декого вони взагалі чуть, чуть не нульові. І е, багато із вас е, е, жило і в, в, в часи до війни не дуже, не дуже шикували ви там. І е, ви собі не уявляєте, як воно то виглядає то життя по той бік кордону. І це є ще одна невідома, яку ви думаєте закрити там за якимись своїми власними заощадженнями, з якими розставатися ой, ой як тяжко. І виходить, що вам і на українському боці треба якось не витрачатися, тому що невідомо, ще скільки вам треба буде потратитися на, по той бік українського кордону. І це подекуди є проблемою просто почати свою подорож по, по той бік кордону з Україною. Тому що е, ви думаєте, що вам там саме по, по той бік кордону вам теж треба буде давати раду якось самостійно. А, і а, це, це дійсно так, тому що там якісь перших, перших кілька днів е, е, це, це треба буде мати за що жити самому і мати де жити, платити там за якісь готелі. Наприклад, якщо взяти Румунію, то е, після того, як вам дадуть на руки е, той тимчасовий захист, вас відправляють на всі чотири сторони. Румуни вам не сильно пропонують якісь опції, де би ви могли зупинитися, там навіть на цю ніч переночувати. Бо здебільшого, чи не здебільшого, буває так, що вони вас відпускають там пізно ввечері вже, або просто ввечері, і ви просто за цей день точно нікуди не встигнете доїхати, і вам треба ночувати прямо там під тим центром для біженців. І, ну, і далі кудись їхати, і їхати в країну призначення, невідомо, коли вам там ті виплати призначать, коли гроші дадуть на руки. І багато із вас просто сидять в Україні, тому що вони намагаються відкласти там ті, ті скромні кошти від кожного із своїх заробітків, підібрати такий момент там десь по закордонах, щоб там можна було в когось заселитися або ем, поселитися в якомусь, якомусь храмі, чи там в кого що в голові. І е, замість того, щоб стартувати зараз, ви відкладаєте це на потім. Так, то я хочу внести вам якісь е, корекції в ваше оце планування таким чином, щоб, перш за все, вам треба вибратися з України. То, що буде вже по той бік кордону, буде по той бік кордону, то вже будуть проблеми потім. І вони вже будуть зовсім не такі проблеми, як тут. Там на ваші, на ваше проживання і перебування можна вже знайти гроші, можна попросити ті гроші у таких самих, як ви, які там опинилися. Хоч, чи попросити в тих людей, які по цей бік кордону все ще знаходяться. Але багато із вас не можуть наважитись на такий крок, тому що в Україні не дуже популярне, не дуже популярна допомога одна одному там грішми. І вона не була популярна раніше, спробуй, спробуй попросив когось грошей, щоб тобі хтось скинувся на щось. Ну і навіть тепер, коли це все почалося, то людям, які ніколи ні в кого не просили грошей, їм складно зрозуміти, що гроші можна знайти їх. Можна знайти серед українців або серед іноземців. Тому про це, ну, про це варто на, цей, наголосити чи сказати. Тобто, перш за все, вам треба вибратися з України. І навіть якщо у вас в Україні немає грошей на те, щоб вибратися з України, то ви можете попросити тих людей, з яким, які це можуть робити, які можуть вам стати якимось напарником чи взяти вас у напарники. Але для того, щоб взяти у вас напарники, треба, щоб ви попросили відповідним чином. Тобто треба дати зрозуміти людям, що так, я опинився в такому скрутному становищі, так, я був все життя в такому становищі. Тепер я розумію, що за кордоном можна якось, працюючи, виконуючи просту роботу, не бути в такому скрутному становищі, але для цього треба вибратися з України. Щоб вибратися з України, треба там якісь кошти. І багато людей шукають собі напарників для того, щоб спетляти з України через якісь, через гори, болота, чи, чи відкриті ділянки, чи ліси, річки і все таке. І багатьом людям треба, щоб з ним просто хтось був, тому що люди не можуть знайти собі напарників серед своїх друзів, тому що друзі могли вже десь спетляти давним-давно.
І, а йти там через гори чи через болота, чи проплисти через річку, вони самі не хочуть, тому що йти кілька днів самостійно, там навіть якщо ти день просто йдеш, то це нудно. Прикольніше, коли в тебе хтось є. І подекуди ці люди можуть просто взяти когось з собою, можуть там поділитися своїми якимись рюкзаками, одягом, взуттям, їжею, можуть там заплатити за готелі по дорозі, аби, ну і це їм не в наклад, тому що є люди, які дійсно мають гроші. І їм не стільки важливо, не стільки важлива ця фінансова сторона, що, але їм важливо мати когось з собою, і вони прекрасно е, візьмуть вас із собою. Але для цього треба правильно дати їм, е, чи віддати їм належне. Тобто, коли ви просите людину, щоб він хтось вас взяв і ще там вам накинув якихось грошей, допоміг вам із там, з квитками на потяг, із якимись готелями, то це е, здебільшого виглядає так, що люди е, просто прикривають, е, прикривають нестачу своїх коштів тим, що в них якийсь там кращий план. Що давай не будемо там десь ночувати в готелях, або давай не будемо їхати тим маршрутом, в якому треба міняти два таксі і кожному платити там по дві тисячі гривень. В нього просто немає цих грошей, і він хоче стартанути прямо із потяга, бо, бо квиток на потяг коштує там сто п'ятдесят гривень із його міста. А, і він готовий виходити там дідько зна де, йти по дідько зна днів скільки, через кі-, і купу хребтів, просто йти в дорозі, тому що в нього просто тупо немає бабла. А сказати про те, що в мене немає бабла, він ну, ніколи не скаже. Він буде розказувати, що так безпечніше, так краще, так, так набагато більше шансів там вийти і, і все таке. Що є повною дурньою. І е, такі люди потрапляють в проблеми. Хоча ці люди просто могли би сказати, що так, в мене немає грошей на це все. Я би з радістю е, з кимось вписався в цю всю пригоду, тільки в мене немає грошей, щоб розділити ті кошти, щоб заплатити за себе. Якщо ти заплатиш, я з тобою піду. Якщо ти, е, ну і е, я буду там повік вдячний тобі, я буду тебе пам'ятати до кінця своїх днів, я тобі там із першого заробітку ці гроші поверну, чи не поверну їх ніколи, бо я не знаю, я там людина не така ж, якого були заробітки, і е, я не вірю, що в мене будуть якісь там заробітки, я просто хочу не померти і не, не піти е, на, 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 цей, на фарш розпрощатися з життям. Бо життя – це дійсно з біса дорога штука, яку, яку можна просто так втратити. А найціннішого, ніж життя, немає ні в кого. Навіть яким би воно жалюгідним там не було, як би не важко воно там не здавалося, Не, яким не важким би то життя не було, все одно людям хочеться жити. Тому треба просити про допомогу, треба пояснювати людям, так, я безтолковий, я тобі цих грошей не поверну, казати правду, або може там поверну. Не, не, не треба там вигадувати, крутити своєю дупою і обманювати людей. Просто казати в цих чатиках, там, де ви там шукаєте собі напарники, що я такий, такий, в мене немає грошей. Я досидівся до того, що в мене немає бабла. Я, чи я, мені там двадцять років, в мене тих бабла ніколи не було. Всі гроші, що давала мені мама, я там спускав на дівчат. Тому що тестостерон зашкалює, і коли в мене з'являється бабло, тоді в мене з'являються плани, і в мене тоді є там якийсь секс із дівчатами, і я нічого з цим діяти не можу. Для молодих людей це в більшості так і є. Для людей, тих, котрі старші, вони прекрасно, прекрасно цю всю фігню розуміють. Є люди, які там вже, не знаю, їм там по п'ятдесят років. У нього могли бути якісь періоди в житті, коли в нього були заробітки. Зараз в нього заробітків нема, бо він там ховається по хатах. А, і заощадження він вже давно спустив. Дійшов вже до того краю, коли він вже із хати не може вийти, і вже їсти немає що, і вже треба е, рушати, а немає на це грошей. Але він там, е, він знає, яка він людина, може пояснити, яка він людина, і може стати комусь в, е, скласти комусь компанію для цієї подорожі. І повірте, коли ви сформулюєте таким чином е, питання, то знайдуться люди, які вам дадуть гроші, які візьмуть вас з собою. Тому що людям багато не треба. Людям треба просто вдячність, звичайна вдячність за те, що вони роблять. Тому що подекуди цього важко знайти навіть посеред серед власної сім'ї, чи серед, навіть від власної дружини подекуди важко дочекатися якоїсь вдячності. Тому що чоловіки, вони чомусь зобов'язані всім. А зараз вони зобов'язані ще й віддати своє життя задешево, тому що їх відправляють без підготовки на ту війну. Ем... Тобто підсумую. Якщо у вас немає грошей, не треба оптимізувати маршрут так, щоб вам не треба було платити ні за що. Щоб ви просто з потяга пішли пішки, не знати скільки днів, і там в лісі харчувалися ягодами. Вам треба вибрати короткий маршрут. Короткий маршрут наразі зараз у Польщу чи в Молдову. Бо Білорусь, вона коштує грошей. Білорусам, Лукашенка, він власник тієї країни, і він не бачить причин, чому йому треба витрачати грошей на українців.
Він не бачить грошей, чому йому треба витрачати їх на білорусів також, а тим більше на українців. Тому із Лукашенкою не варіант. Олександра Лукашенка вас на бабло побриє. Тому, якщо у вас немає грошей, тоді напрямок Польща або Молдова для вас. Так, ви скажете, у Молдові треба сидіти довго. І там треба грошей там подекуди по тисяч, тисячу доларів треба витратити на те, щоб посидіти в Молдові. Але це не так. В Молдові сидіти не треба. В Молдові ви не здаєтеся прикордонникам, вам треба просто мати з собою водичку, щоб ви і, і сухий там якийсь одяг на заміну, щоб ви могли просто пройти глиб, вглиб Молдови, не попавшись тим прикордонникам, які е, знаходяться там безпосередньо на, на тому кордоні, і не контактувати із місцевими, які подзвонять тим прикордонникам з якихось магазинів, тому що люди, які мають бізнес, вони е, мусять е, забезпечувати ту корупційну складову, платити там якісь тій поліції, прикордонникам за ту контрабанду, якою вони торгують, і, і таке інше. Тому вони вас з тих чи інших причин можуть здати. Тому по магазинах по водичку ходити не варто і по якусь хавку теж. Ви спетлюєте із найближчих сіл десь в глибші села, далі перепливаєте Прут і попадаєте в Румунію. Румуни вас там зустрічають, діляться там з вами своєю їжею, приймають вас як рідних і роблять вам документи за чотири години і відпускають вас у всі боки. Тому Молдова варіант хороший для такого випадку. І доїхати туди теж не коштує не знати яких грошей. Подекуди можна там автобусом добратися чуть не до за п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів далі йти пішки не варіант, п'ятдесят далі треба все одно скоротити там свій шлях, доїхати там за десять кілометрів до того Дністра чи до самого водосховища, як у, у випадку Хмельницької області, в Чернівецьку область. Крім того, ви можете взяти гроші із кредитних тим коштів. Якщо у вас є там якісь кредитні картки або є можливість відкрити ті кредитні картки, ви можете зняти ті гроші, ними там розрахуватися, купити собі там їжу, квитки і все інше на українському боці. Потім ви там ці кредити або закриєте, або забудетесь про цю, про цю Україну і її банківську систему назавжди. То вже там на ваш вибір і будете там по обставинах собі дивитися. Але відкрив, взявши кредитки там в кількох банках, ви там можете вигребти там до якоїсь десятки гривень, якої цілком вам вистачить на молдавський напрямок або на польський напрямок. З поляками ситуація теж дуже проста, там потягом можна доїхати дуже близько. І, правда, таксі коштує грошей в, у Волинській області. Воно там подекуди по дві тисячі гривень коштує. Там, в принципі, у Хмельницькій області теж таксі не дешеве, щоб доїхати десь до водосховища.
Воно приблизно плюс-мінус кругом однакові гроші коштує, що і в Карпатах також. Щоб там доїхати десь туди, куди вам треба, вглиб об'їжджаючи ті блокпости, коли там буде той таксист вас чекати, все одно там обійдеться вам там в тисячі гривень, в дві тисячі гривень, десь, десь така сума, яку ви теж цілком можете навіть одно, самостійно вигребти із тих кредитних коштів. А це те, що стосується додаткового цього джерела, де можна взяти гроші. Але пошукайте в першу чергу людей, які готові за вас заплатити, щоб ви вийшли по той бік кордону. Коли ви вже будете по той бік кордону, то вже можна оголосити якісь збори коштів для конкретного, для конкретної людини. Тому що на українському боці, якщо вам дати гроші, невідомо, що ви там з тими грішми зробите. Чи вийде у вас, чи не вийде вийти, чи ви будете виходити, чи не будете виходити взагалі, бо маючи тут гроші появляться, і ви там, у вас там раптово в Україні з'являться на то все свої якісь плани. Людям в Україні складно повірити в ваші щирі наміри. Але коли ви вже по той бік кордону, ситуація набагато простіша. Ви вже герой тут в багатьох, в очах багатьох українців. І багато хто готовий буде скинутись вам там грішми. І е, це я знаю, тому що мені просто так теж прилітають е, донати. Хто там скільки підкидує грошей, хто тисячу гривень, хто, <laughs> хто двадцять гривень. Це, це буває не часто, але час від часу таке трапляється. І це е, страшенно приємно. І в мене також є резерв на те, щоб погасити ваші якісь там нагальні потреби. Там, кільком людям я можу заплатити за готелі, коли ви будете там по той бік кордону. Можу купити якийсь квиток на літак також. А потім попросити інших людей, щоб вони скинулися там грішми на, на, ну, на такі потреби. Люди, які повиходили, люди добираються до цивілізованих країн. В цивілізовані країни вони не такі, як Україна, де ти не отримаєш грошей ні на що. А ті гроші, які тобі дадуть, ти ними ніяких питань не вирішиш. В цивілізованих країнах є гарні соціальні програми, гарні програми для біженців, як вам всім відомо вже, по яких ви можете там цілий рік жити. Там якась, наприклад, Норвегія дуже гарно в цьому плані дає гроші, там Ірландія, Ісландія, та якась Іспанія, Німеччина, купа країн, де можна приїхати і просто вивчаючи мову, просто шукаючи, отримуючи допомогу в якійсь пошуку роботи, ви там можете жити, І не, і не переживати, чи буде у вас що їсти, чи буде у вас дах над головою там наступного дня, так як це треба було робити в Україні навіть в часи, коли не було війни. Тому всім людям, особливо тим, котрі були в скрутних умовах протягом всього життя, які готові приймати як соціальну угоду, яка існує в інших країнах, і жити так, як вони живуть, готові там потратити час і сили для того, щоб вивчити мову, їм пряма дорога туди. І таким людям хочеться допомагати, і таким людям допомога прийде. Так що, повірте, все у вас буде добре. Так що бажаю всім успіху, тримаю за вас кулаки. У всіх все вийде. Бувайте!